Яка ситуація на фронті станом на зараз і як змінилася карта бойових дій за цей тиждень? А також поговоримо про Рамштайн, результати, очікування, прогнози, чи відбудеться наступний Рамштайн. Говоримо у фокусі тижня із речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Слава силам оборони! Це першочергове. Отже, давайте за цей тиждень і яка зараз станом ситуація на фронті, де найгарячіше, ну і, власне, поговоримо про продовження Курської операції.
По-перше, ми мусимо говорити про те, що сьогодні Курський фронт, а я зрозумів, ми про нього теж дійсно будемо говорити. Це один з найспекотніших на сьогодні напрямків на лінії бойового зіткнення. Один з тих напрямків, до нього можна долучити, звичайно, Курахівсько-Покровський, перш за все, Времівський відтінок, та там, де на сьогодні вирішується принаймні доля цих битв, які тривають, і не дивлячись на усі заяви ворога про його просування, вони дійсно, на жаль, на сьогодні є. Ми про це говоримо, тому що ворог кратно, у нього більше людей на цих ділянках фронту, про які ми говоримо, власне, як і на всіх інших. Але в будь-якому разі нашим підрозділам максимально вдається не допустити того, що називається провал і обвал фронту. Дуже багато про це говорили напередодні нового 25-го року, говорять, звичайно, і сьогодні, але це головний підсумок не лише цього тижня, а й року, що минув, що обвалу і прорив фронту вдалося не допустити. Так, звичайно, болить, що ми втрачаємо кожного дня міліметри, метри, сотні метрів наших територій, у ворога є просування. Я вже сказав про те, що у нього кратно більше піхотної компоненти, у нього є дуже сильна авіаційна компонента, до паритету з якою нам ще дуже важкий шлях треба пройти. І, власне, це те, що дозволяє в тому числі протискувати нашу оборону максимально на Курахівському напрямку, зокрема, де на цю хвилину ще продовжуються бої у районі Курахово, де є локації на території Курахівської ТЕС, які утримують наші воїни. Тому, коли говорять про те, що повністю втрачено Курахово, ми говоримо, що, на жаль, швидше за все доведеться остаточно звідти відступити. Тим не менше, не можемо нівелювати зусиль і мужності тих людей, тих підрозділів, які ще залишаються на певних локаціях і продовжують бої для того, щоб, скажімо так, і наші війська в даному випадку, якщо є така команда, могли відступити на відповідні позиції. Ворог сьогодні намагатиметься і надалі створювати плацдарми для того, щоб обійти Покровськ, для того, щоб максимально стиснути ці клешні, те, що він демонструє по багатьох локаціях, особливо в Донецькій області, на Донецькому напрямку. І, власне, Времівський відтінок, про який я сказав, теж доволі напружений, він є сьогодні частиною цього Покровсько-Курахівського напрямку. Так що ситуація є дуже складною, динамічною, вона змінюється, і розуміємо прекрасно, що сьогодні надзвичайно складно ворогу тут протистояти. Є сьогодні активність ворога на Лиманському напрямку, на Куп'янському напрямку, на Вовчанському, там, до речі, ворог намагається штурмувати наші відповідні позиції, але йому не вдається тактично просуватися, так само, як не вдається досягнути тактичних певних успіхів на Придніпровському напрямку, Херсонський напрямок, так само, як і Запорізький. І тут ворог, як завжди, він вмикає той інструмент терору, яким прекрасно володіє, на жаль, і який застосовує постійно у боротьбі з мирними людьми. Це каби по Запоріжжю, це каби по Херсону, це артилерійські удари. Тобто не може тут нічого створити, принаймні поки що якісь ударні угруповання на цих напрямках, але кабами, іншими видами озброєннями тероризує місцеве населення. Ну і, звичайно, Курськ, про який ви задали на початку. Ми можемо говорити про те, що відповідні наступальні дії Російської Федерації, вони на сьогодні є досить сильними. Ворог там так само використовує авіаційну компоненту, це удари кабами, але в чому, як кажуть, нюанс? Те, що російська авіація наносить удари по російській території, зносить російські деревні і населені пункти у Курській області. Тобто, ну, взагалі так, росіяни знищують росіян. Оце і є головна мета так званої СВО. Власне, ці зустрічні курси бойових дій, які відбуваються сьогодні на Курському фронті, вони дають можливість нам стримувати ворога, не давати йому можливості перекидання відповідних резервів на будь-які інші ділянки фронту, і це зрозуміло. Я не даремно сказав про російські каби по російських населених пунктах на Курщині, тому що треба віддавати собі звіт, що якби не було Курська, ці каби, ці авіаційні удари, вони б били і наносились удари по території, наприклад, Сумської області, Чернігівської, Харківської, тобто нашому прикордонню. В цьому і є вже в будь-якому випадку значення цієї Курської операції, яка, нагадаю, стартувала понад 5 місяців тому, а саме 6 серпня минулого року. Так що ситуація на фронті є дуже складною, потрібні люди, перш за все, і це теж треба розуміти тим, хто знаходиться в тилу.
Працювати треба спільно на перемогу, інакше іншого шляху немає.
Ви сказали, одна із цілей, щоб перекинути і росіяни били по Росії, це дуже добре. Хай би весь фронт перенісся на територію Росії, хай вони знищують кабами свої населені пункти і міста, а не українські. А чи Курська операція, на вашу думку, ми можемо вже говорити за підсумками тиждень, так, як триває оцей повторний наступ Збройних сил України, чи можемо говорити про те, що Україна таким чином піднімає ставки щодо можливих майбутніх переговорів, про які вже тривалий час говориться?
Ну, по-перше, я проти того, щоб ми сьогодні говорили про якісь перемовини. Якщо навіть відбуваються якісь консультації, нехай вони відбуваються так, як воно є, але для нашого суспільства, для нашого війська, я вважаю, такі розмови про якісь перемовини на сьогодні є шкідливими, тому що це розхолоджує людей. Я зараз не про військо, насправді, а про мирних людей, які заколихуються такими, в тому числі і інформаційними вкиданнями росіян про те, що от-от все завершиться. Причому ми прекрасно розуміємо, що Путін не зупиняється, він продовжує кидати гарматне м'ясо, він продовжує наступати, він продовжує займатися терором і сьогодні просто так не зупиниться. От один з вагомих аргументів – це сьогодні події на Курщині, те, що сили оборони там знаходяться. Я б не говорив сьогодні, бо треба дотримуватись жорсткого режиму тиші, що у нас відбувається наступ сил оборони на території Курської області. Сьогодні є активізація певних бойових дій з нашого боку у відповідь на ті наступальні дії, до речі, ми про це мусимо говорити, що це наступ росіян, наступальні дії Російської Федерації. І цьому є протидія, тому що ми прекрасно розуміємо, що ворог планував певні завдання для свого наступу на Курщині, певні напрямки. Активізація сил оборони, активізація наших зусиль на полі бою призвела до того, що у ворога, по-перше, є великі втрати. Я сказав про те, що бомбардують власну територію. Більше того, не буду давати прогнозів, але є відповідне відчуття, що коли такі дії такої інтенсивності, за кількістю боєзіткнень, наприклад, Курський фронт, він сьогодні днями на цьому тижні, що минає, він принаймні інколи було цих боєзіткнень більше, ніж на Покровсько-Курахівському напрямку. Так от, якщо такі втрати будуть з російського боку, то певні підрозділи будуть просто втрачати боєздатність, їх треба буде виводити повністю на ротацію. Є, на жаль, втрати з нашого боку, але це не співзмірні втрати, які сьогодні несе ворог. Більше того, ми говоримо, що, наприклад, в Курській області активно на передньому краї ворог задіює перш за все, так звані війська ВДВ, морську піхоту, вже згадаємо 810-ту окрему бригаду морської піхоти, яка базується в Севастополі, російська, вона вже мала вийти на ротацію, її ще й побили, ще нанесли удари по її командним пунктам. Сьогодні втрати російських десантників, вони, мабуть, наближаються до того рівня втрат, які у російських окупантів були на початку повномасштабного вторгнення, коли саме російські десантники, наприклад, штурмували Київську область і околиці Києва. І це ще раз підкреслює, що недаремно на Курщині ворог застосовує північнокорейських солдатів, які несуть величезні втрати, і зрозуміло, що ці втрати ворог, певно, буде знову поповнювати. А це не про те, що Кім Чен Ин попросив Путіна дати можливість повоювати на Курщині проти України. Я чув і такі думки. Це про те, що у ворога є проблеми, не дивлячись на ці заходи з набору контрактників, так званих на Росії, є проблеми із гарматним м'ясом в тому числі. Вірніше, вони накопичуються, отак буде точно. І сьогодні ті дані, які є, вони свідчать, що ворогу вже не так легко, не так просто набирати тих нелюдів для того, щоб закривати свої прогалини, наприклад, у штурмовій компоненті. Цих людей набирають менше, ніж Росія втрачає. Подивіться на ці втрати в грудні, подивіться на втрати у січні, зокрема і в Курській області, і це про це свідчить. Є документи, які говорять, наприклад, що від часу підписання контракту до загибелі, а вірніше знищення на території Курщини або України цих так званих бійців проходить тиждень, два, три, тобто це говорить про те, що поспішає ворог, але не зупиняється, намагається максимально активно діяти. Наше завдання сьогодні його стримати, наскільки це можливо. І в цьому Курський фронт відіграє свою надзвичайно важливу роль.
<clears throat> Важливо сказати про успіхи наших сил оборони, зокрема Служби безпеки. Це удари на цьому тижні по Енгельсі. Не знаю, чи палахкотить там резервуари чи ні. Ну і в ніч на 10 січня Нептунами відпрацювали по складу зберігання боєприпасів та дронів-розвідників поблизу села Чалтир у Ростовській області. Чому це важливо? Чому саме ці цілі і що це може принести ворогу і, зокрема, ситуації, як може змінити ситуацію на фронті?
Два моменти, на які хотів би звернути увагу для наших глядачів, вони, як кажуть, все пояснюють, розкладають, на мій погляд, по поличках. Чому? Тому що традиційне запитання: треба більше ракет, щоб там горіло, палало, подивіться, як Росія б'є, а ми чомусь там знищуємо умовно одну-дві цистерни на НПЗ, там якийсь склад, і тому радіємо. По-перше, хочу сказати, що всі удари, які відбуваються на території Російської Федерації, вони так чи інакше впливають або формують той самий вплив на полі бою, який буде відчутний. Немає сьогодні чарівної палички, щоб ми з вами в студії, я на фронті на південних теренах, ви у своїй студії зараз змахнули чарівною паличкою, і у ворога там було багато проблем, сказали, все, зробили. На жаль, так не буває, але тим не менше, подивіться, якщо ми говоримо про нафтопереробні заводи, якщо ми говоримо про там знищені резервуари, про пальне, так, це те, що, як кажуть, палає на картинці, виглядає дуже ефектно. Але насправді всі ті люди, які ініціюють, які придумують ці військові операції, вони діють чітко по алгоритму, бо знають цей елемент, яку роль відіграє, наприклад, тому чи іншому логістичному ланцюжку, який забезпечує ресурсність того чи іншого фронтового напрямку для російських окупантів. І вибивання цих елементів, це ж елементарні речі, вибивання цих елементів призводить до того, що у ворога починаються проблеми. Ми не будемо зараз говорити про глибину цих проблем, а вони дійсно виникають. Тому не випадково Енгельс, тому не випадково по пункту базування або ремонту цих самих дронів. Можна, звичайно, і дуже класно було би знищити усі літаки на Російській Федерації, але є інфраструктура. От її знищення призведе до того, що дійсно літаки злітати просто не зможуть. Це ще один приклад. Тобто треба прекрасно розуміти, що війна – це не просто поле бою. Війна на сьогодні – це технології, якщо на полі бою, і війна – це логістика, яка це поле бою забезпечує. І тому, коли ми говоримо, я й сам з іронією про це говорю, і це цілком нормально, що на Росію влучили там черговий, наприклад, спиртовий завод. Але це не про російську водку. Це про той елемент, який необхідний для виробництва, наприклад, там тих чи інших пально-мастильних матеріалів, які використовуються для запуску крилатих ракет. Якщо ми говоримо, що сьогодні у Ленінградській області невідомо чому, підтверджень принаймні офіційних наших ще немає, чому вибухнуло це виробництво ацетону. Але це елементарно. Що таке ацетон? Одна з хімічних складових для того, щоб виробляти, скажімо так, деякі елементи, пов'язані з оборонною промисловістю. І тоді все стає, як кажуть, на свої місця, тоді все дуже чітко. І, власне, нафтобази, про які я казав, адже резервуари палають, це добре, але пальне можна відновити через якийсь час. А от відновити, наприклад, обладнання таких виробництв, таких об'єктів, це набагато складніше. Отут, як не дивно, а це не дивно, наприклад, закон санкцій вступає в дію. Надзвичайно складно саме у цій сфері зараз знайти відповідне газове, нафтове обладнання для того, щоб поновити ці об'єкти до нормального життя.
Ми не будемо підіймати сумнівів цілям, які сили оборони обирають для влучань на території Росії. Абсолютно довіряємо рівень українського суспільства. Не знаю, чи ви бачили опитування КМІС, високий рівень довіри до Збройних сил України і зростає рівень довіри до Служби безпеки. Це якраз, напевно, і є запорукою цих успішних операцій. А тепер, пане Сергію, до Рамштайна. Отже, результати Рамштайну, аналіз прийнятих рішень, очікування. Що ви можете сьогодні сказати, зокрема, про 8 дорожніх карт, які затверджені на Рамштайні, і країни-учасниці, 34 країни, які будуть далі допомагати Україні. Планування і підтримка України до 2027 року, чому до 2027 року? Ну і те, що найбільше турбує, ну я не кажу українців, але зрештою західну пресу, що це, можливо, наступного Рамштайну не буде, бо ми всі в очікуванні приходу, офіційного приходу до влади Трампа.
Ну, є перехідний момент, зрозуміло, що Рамштайн може отримати нову назву або наповнитися рамками нового формату. І я вже сьогодні, можливо, не вперше, але повторюсь, скажу, що нехай це буде навіть круглий стіл лицарів сера Трампа. Від назви головне, щоб не змінилося, чесно, щоб не змінилася суть, щоб за тим столом круглим були ті самі лицарі, це наші союзники і партнери з Європи, перш за все, які продовжують і будуть, у цьому жодних сумнівів, надавати допомогу Україні. Хтось сьогодні навіть сказав, я спілкувався, що подивіться, маленька така Норвегія надає там велику допомогу. Треба всім нашим союзникам, особливо Норвегії. Маленька країна територіально, але дуже міцна і з міцною економікою, не жаліють ті кошти для України, тому що розуміють, що таке безпека світова і європейська в тому числі, і що таке для скандинавів російські загрози там, на тому напрямку в тому числі. І таких прикладів багато. У мене немає від слова зовсім і не могло бути зради. У мене були нормальні робочі очікування від Рамштайна. Так, змінюється керівництво Сполучених Штатів Америки. Я зараз не буду коментувати, хто прийшов до влади, чому і як себе поведе. А хто знає, як себе поведе президент Трамп. Я сподіваюся, більше того вірю, що президент Трамп при певних своїх емоційних характеристиках, в тому числі, він все-таки сповнений духу переможця. Ну, мені хотілося б, щоб так принаймні було. І коли говорять мир через силу, це якраз про Трампа. Його активність має бути нашими союзниками і, власне, нашою дипломатією спрямована на, можливо, навіть збільшення американської допомоги українцям. Треба показати, що це вигідно. Ви подивіться, які матеріали паралельно з Рамштайном з'являються у Адекватних, отак скажу, адекватних американських медіа, що допомога Україні і перемога України будуть коштувати тій же Америці набагато менше, ніж програш нашої держави. І це в рази, там просто в рази мільярдів тих доларів. Тобто тут і економіка має бути, те, що і сьогодні робочі місця в Америці створюються завдяки тому, що запрацювали відповідно заводи оборонки. То, власне, повертаючись до Рамштайна, на мій погляд, оці дорожні карти, вони охопили фактично весь спектр того, що необхідно Україні на оцю перспективу на 2 роки. Хтось каже, замало. Ну, принаймні, це якийсь певний етап. Ніхто ж не сказав 27 і все, крапка. Ніхто не сказав, що до 27-го року буде тривати війна, але підготуватися, планувати на мінімум 2 роки, це абсолютно вірно. Тобто сьогодні всі ті складові, ті дорожні карти, вони, на мій погляд, ну, відбили всі спектри допомоги Україні. І, власне, дивіться, одна з дорожніх карт – це сама оця допомога Україні. Далі інновації, морська, авіаційна компонента і так далі, тому подібне. Тобто, в мене немає завищених очікувань, я оптиміст, але стриманий, але в будь-якому разі допомога буде і вона буде подовжена. Світ, як дійсно, як кажуть, ніколи вже не буде таким, як він був. Світ потребує змін. І знову-таки, повертаючись до пана Трампа, я думаю, що його ця енергія, енергетика і активність, вона має розбудити і ще нещодавно досить кволу Європу у плані безпеки. Ви подивіться, як запрацювали європейці. Я вже сьогодні багато казав про Скандинавію. Мабуть, у нас все-таки історично дуже багато спільного з скандинавами саме. Як працює Данія, як та сама Норвегія, яку я згадував активно, Фінляндія, Швеція, Чехія. Ну, тобто мені важко зараз, ні, не важко, легко назвати лише дві країни, які нам точно не брати, це Угорщина і Словаччина, вірніше їхні уряди на сьогодні. Але це вже, як кажуть, інша пісня. Тому я не прихильник вислову, що Трамп прийде, порядок наведе. У мене все просто, я думаю, як і у вас, Бандера прийде, порядок наведе. Але щодо Трампа, ну, треба з ним попрацювати. І я думаю, що, і ще раз кажу, може бути інша назва, може бути інший формат, але по суті це буде залишатися Рамштайном. Тільки більш активним, більш активною формою, більш дієвою формою, з тима дорожніми картами, які насправді, ще я скажу так, є інструментами в допомозі України. Всі чітко розуміють, що треба робити. І контакти Україна-НАТО, Україна-ЄС, наприклад, паралельні процеси. Чому ні? Тому працюємо і ми також. І Нормальні відгуки по Рамштайну, принаймні, поки що все, я думаю, йде так, як має йти. Не гірше. Головне, щоб виконали всі свої обіцянки. Оце важливо.
Так, головне, щоб виконали свої обіцянки, і головне, щоб не було так, як вийшло із адміністрацією Байдена, коли ми дуже довго очікували допомоги. Так?
Півроку. І це сьогодні ми бачимо на фронті результати цього гальмування.
І так. Так, ну Трамп хоче показати, що він кращий. Сподіваємося, так само він сказав, що нібито Путін сам проявив ініціативу, що хоче з ним зустрітися. Не знаємо. Якщо все ж таки станеться, давайте, от, на вашу думку, хто би міг перехопити ініціативу лідерства в Рамштайні чи в будь-якому іншому форматі військової допомоги, ну, з європейських країн? Чи бачите ви таку країну, такого союзника на даний момент?
Ну, я ще не назвав Польщу, я не назвав Німеччину і не назвав Францію. Вибір, як кажуть, такий спектр Італія.
Італія.
Тим більше, бачите, президент недаремно їздить по закордоннях, у нього склалися дружні стосунки з цими представниками цих країн. Ну, Німеччина зараз на порозі виборів. Ми розуміємо, що вони трошечки зараз будуть десь там в засідці сидіти. Ну, вибори досить швидко закінчаться, в лютому пройдуть і підемо далі. Тому я волів би говорити все-таки про колективне лідерство. Європейське, яке буде доповнювати, можливо, американське. Тут же не головне, хто буде старший, як кажуть. Головне, щоб всі працювали на одну мету, на одну ціль. Це перемога нашої держави.
Ви якось сказали, що найбільше допомагають нам монархії, так? <laughs> Як монархії Європи.
Було таке. Я і зараз можу це підкреслити. Норвегія – це монархія, задай.
Так, звичайно, Швеція, Данія, так. Окей, тоді ми чекаємо, ми в очікуванні, звичайно, що буде, але нам своє робити. Вся надія на Збройні Сили України, на Сили оборони і на нас, українців, тому що ми тут в тилу повинні не опускати руку, не мати якихось завищених очікувань, а разом працювати для нашої спільної перемоги і для знищення Росії як взагалі як явища, якогось випадкового явища на землі. Пане Сергію, дуже дякую вам за включення, дякую вам за коментарі.
Ну, одне, буквально 10 секунд, 10 секунд буквально, я не згадав вже наших прекрасних союзників і теж монархів Велику Британію.
Угу.
До речі, очолює морську коаліцію. Подивіться, що твориться у Чорному морі. Без коментарів далі.
До речі, про Чорне море, яка там ситуація з розлитим мазутом, пане Сергію, чи ви знаєте? Чи до...
На жаль, він прямує вже і поблизу південного узбережжя нашого Криму. Фахівці кажуть, що, можливо, з'явиться десь біля Миколаївщини, Одещини. Ну, треба слідкувати. Там, до речі, на цю хвилину, як ми з вами спілкуємося, В районі Анапи знову чергове викидання цього мазуту з тих танкерів, які розламалися. Так що там все додатково відбулося. І цікавий момент, що та техніка, яка збирала мазут на березі, її потім загнали в море помити. У цьому вся Росія.
Ой, нємитая Росія, прощай, вибачте, це, цитую, не треба це цитувати.
Ви бачите, як ми прекрасно закінчимо сьогоднішню зустріч.
Так.
Пращай, нємитая Росія, так.
Та, прощай, немитая Росія і все. Забути і залити все бетоном. В цьому наша головна місія перед всім цивілізованим світом.
Саме так.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, такий був тиждень, такі були головні новини, події, на яких ми фокусувалися із нашими гостями. Сподіваємося, що наступний тиждень принесе нам хороші новини, і про це ми будемо говорити протягом наступного тижня в ефірах програми «По мануфактурам». Тому до зустрічі в етері у понеділок о 19 годині.